Індикаторна смужка дозволяє нам відразу легко виміряти кислотність.
У Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка» пройшов екологічний лабораторний практикум. На ньому учні восьмого класу вчаться аналізувати природу.
Це ініціатива вчителів, які спільно з департаментом гуманітарної політики створили проєкт «Зелена освіта». Це надзвичайно важливо, щоб діти вже починали діє, думати локально, діяти глобально. Тобто, як одна з таких ключових позицій, це командна робота, в них будуть формуватися навички вирішення важливих соціальних, екологічних та економічних проблем нашого міста. Ну і саме головне, зараз формується потенціал відтворення для відтворення нашої держави, для відтворення і покращення нашого міста. І саме головне – це все-таки розуміння того, що молодь – це наше майбутнє, і від їх знань, від їх навичок буде залежати, як ми будемо далі жити.
Учні розділені на команди. Кожна з них працює над створенням інноваційного проєкту, яким буде Дніпро через десять років.
Мені було дуже цікаво, там ще показували растіння, такий мох, який в мене теж є вдома. Мені було теж цікаво трошки узнати про це. Хотілося б бачити на будівлях більше зелені, от як в містах майбутнього, щоб було це і гарно, і практично, і мені дуже подобається.
Учні вісімдесят сьомої гімназії під керівництвом досвідчених викладачів за допомогою сучасних приладів визначали якість води, повітря і вміст нітратів у продуктах харчування.
Влітку Дніпро ну, просто зелений. І це погано, як ви гадаєте? Це дуже погано.
Цим дітям треба буде відбудовувати і відновлювати нашу Україну, наші міста, повертати до найкращого життя, яке буде в майбутньому.
Унікальний пілотний проєкт «Зелена освіта» стартував в березні цього року. До нього долучились вісім шкіл міста. Раніше подібні практикуми проводили лише для вчителів.
Дуже приємно бачити, що вчителі якраз надихнулися і бачити знайомі обличчя, тобто вони самі навчилися і вже приводять своїх учнів для того, щоб отримати досвід роботи на тому чи іншому приладі, на тому чи іншому обладнанні.
Артур Орел, Андрій Чобаненко, ДніпроTV.